Так, друзі, ви не помилились. Ви на каналі Сергія Нагорного, і це мій перший огляд автомобіля. Одразу кажу, я не сильно розбираюся в технічних нюансах, тому сьогодні ви не почуєте слів таких типу там гідротрансформатор, фрикційні муфти, там ще щось. Я взагалі не уявляю, що це таке. Та й воно, в принципі, нам і не потрібно. Що нам потрібно? Нам потрібно сьогодні розібратись, чи підходить це авто для початківців у якості першого свого транспортного засобу. Наскільки воно безпечне, наскільки воно легке в управлінні, ну і, звісно ж, наскільки комфортно на такому авто пересуватися. Друзі, але унікальність цього відео в тому... А, яка гаряча! А! Унікальність цього відео в тому, що цей автомобіль ви зможете отримати за донат. Найбільша в Україні IT-спільнота ДОУ спільно з фондом «Повернись живим» розігрують даний автомобіль за донат у 500 гривень. Всі кошти підуть на потреби 95-ї окремої штурмової бригади. І якщо ви задонатите 500 гривень, ви можете отримати один шанс виграти цю автівку. Задонатити 1000 гривень, відповідно, буде два шанси. 2000 гривень – 4 шанси. Ну, ви зрозуміли логіку. Всі умови та, звісно ж, посилання на сам донат буде в описі, а також ви побачите QR-код зараз на екрані. Ну що ж, огляд значить огляд, так? На початку було б непогано сказати, що я знаю про цю машину. Знаю про неї не дуже багато, але трошки поділюсь загальною інформацією. Випускається ця модель з 2012 року, в 2017 році був рестайлінг в неї, і зараз, здається, в 2024 році щось в неї також оновилося. Що саме я не знаю, але кажуть, щось оновилося. Дизайн. Мені дуже вона подобається візуально, прям, ну, красива, реально красива машина. Може, це моє суб'єктивне бачення, але вона насправді набагато краща візуально за своїх конкурентів. Решітка радіатора або передок машини. По-моєму, якщо я не помиляюсь, я такий передок бачу тільки десь в Мазераті або ще десь. Ну, а Мазераті — це якби показник, ви розумієте. Тобто ця машинка реально красива. Тому для естетів, мені здається, це буде прям кайфовий варіант.
Звісно ж, так як мій канал для початківців, то треба сказати про габарити цього автомобіля. Можливо, візуально він вам здався таким великим, да? Капот довгий, високий, великий, довгий, але, скоріш за все, це обман зору, тому що по характеристиках довжина його всього-навсього 4,5 метри. А це не так багато, це стандартна довжина такого автомобіля. Можна навіть сказати, що це стандартна довжина будь-якого навіть седана, не те що кросовера. Тому паркуватися на ньому буде легко, і я сьогодні спробую вам це продемонструвати. Впевнений, ви здивуєтесь. Про зовнішній вигляд цієї автівки можна говорити, в принципі, багато. Вона дійсно дуже цікава, але пропоную переміститися трошки всередину машини і переходимо до багажника. Дивіться. Оп. Так, де у нас тут кніпочка? Є. Магія. Ха! Друзі, що можу сказати? Багажник тут величенький. Насправді, я в основному їздив на маленьких автомобілях, там хетчбеки, седани, тому тут для мене місце прям ого-го. Скажімо, такою немаленькою компанією можна завалити навіть на якийсь пікнік. Але після перемоги, пам'ятаємо. А тепер переходимо до моєї улюбленої частини – це салон. Зараз будемо всі кнопочки, всі ручечки пробувати, повертати, крутити, розбиратися, що тут і як. Я, мабуть, присяду. Опа! Ми одразу включили кондиціонер, тому що на вулиці така жара, просто жах, друзі. Плюс 30, мабуть, з гаком. А, є, плюс 30, рівненько пише плюс 30. Ну що, салон машинки. Що можу сказати? Я в ній посидів трошки, я насправді не дивився якихось там багато оглядів, я там буквально якусь основну інформацію про цю машинку подивився і все. Зараз будемо щупати, грубо кажучи, робити розпаковочку в процесі. Що ми маємо в цій комплектації? Тут є все, крім, по-моєму, лише одного – це настройки, електронастройки сидіння. Тобто налаштування у нас ручні, тобто все ручками треба робити, але налаштування дуже, дуже гнучкі, тому сидіння під'їжджає, від'їжджає вище, нижче, спинка, підголівник, ну все, що потрібно. І кермо так само в нас. А ну, показую. Оп, кермо в нас на себе від себе і по висоті. Тому налаштування тут насправді бомба. Єдине, що немає оцього електропідсилювання, ну, скажімо так, кому там дуже треба, то той буде шукати іншу комплектацію. Все інше є. Склопідйомники, електрорегулювання зеркал. Що саме цікаве, точніше, саме таке актуальне зараз влітку, це двохзонний клімат-контроль. Тобто в нас може бути на цю сторону дути одне повітря, а на ту сторону може до пасажирів зовсім інше повітря дути. <laughs> Ну, в смислі, холодніше або тепліше. <laughs> Що мені подобається ще, мультимедійна система тут у нас на кнопочці, на ручці, тобто таке механічне. Да? Немає сенсора, але ось ця ручечка, яка ось тут, кнопочка така кругленька, вона заміняє, в принципі, повністю все, що ми там можемо натикати пальцями. І насправді це набагато зручніше і набагато безпечніше, друзі. Тому що Набагато легше тактильно, механічно відчути кнопку, ніж сенсором тикати і не попадати в ті кнопки, які нам потрібні. Тому це дуже-дуже важливо, на мою думку. Все дуже таке приємне на дотик. Ну, я б не сказав би, що це прям сильна якість, ну, пластик, да? Але він м'який. Тобто все дуже м'яке, все дуже приємне. Мені прям подобається, реально. Друзі, я ж забув саме основне сказати. Це автомат, автомобіль на автоматі. 2.0 двигун Skyactiv, дуже класні двигуни у них є. І коробка автомат, передній привід. Просто щоб ви розуміли, що на цьому авто буде їздити максимально комфортно. Що ще є з комфорту? Я також помітив, що тут у нас є електропідігрів сидінь, електропідігрів керма. Тобто приємно. Приємно знаходитись в даному автомобілі. Насправді дійсно приємно. Так. Що ж я можу вам сказати? Я взагалі, як оглядач, досвіду не маю, тому от такі всякі всі слова, типу там непідресорені маси, тому подібне, я, мабуть, говорити не буду, тому що я не розумію, що це означає. Але по комфорту мені прям дуже подобається. Навіть отут, рухаючись по парковочці, я вже відчуваю, що машинка прям, ну, дуже-дуже комфортна. Тобто управління максимально легке, класно, дуже плавно вона управляється. Не дуже жорстка, насправді, я їздив на багато жорсткіших автомобілях. Що можу сказати? Тут є режим спорт, тут він просто вмикається або вимикається. Що таке режим спорт? Режим спорт – це коли у нас, я так розумію, оберти піднімаються більше і перемикання відбувається трошечки пізніше, за рахунок цього крутний момент стає, ой, знов почав умнічати, да? Все, не буду. Це сьогодні <laughs> щось, я казав, що не буду, і вже другий раз на цьому зловився. А тепер трошечки розгончик. О, як гарно звучить, слухайте, вона так класно звучить. Серйозно. Ха! І гальма, до речі, класні, тут доволі так безпечно себе почуваєш. Мені не страшно їхати швидко. <laughs> Уявіть собі. Тому таке. Повертаємося зараз на парковочку і попробуємо попаркуватися на ній. Думаю, зараз буде цікаво, тому що саме в паркуванні, я думаю, ми побачимо її плюси або мінуси. І хочеться якось знайти якісь мінуси в цій машинці, щоб не все там прям таке компліментарне було, але мені поки подобається. І ми знову, друзі, повернулися на парковочку і зараз спробуємо оцінити, як паркуватись на Mazda CX-5. Дзеркала дуже великі, дуже легко все побачити, дуже все чудово видно. І ось, чуєте, пікає? Це воно вже показує, що я дуже близько до переднього автомобіля. Тобто передні парктроніки працюють прекрасно і до нього ще пів метра, але воно вже починають пілікати потрошки. Тому все супер, все контрольовано. Вмикаю задню передачу.
І я пробую паркуватись по зеркалам, але в мене вмикається камера заднього виду, і я, грубо кажучи, можу по ній також контролювати, бачити, і насправді як додатковий орієнтир. Ну, для когось це основний орієнтир, для мене це додатковий орієнтир, тому що я паркуюсь по зеркалам, навіть коли є камери. І ми можемо ось так паркуватись, і вона дуже-дуже компактно заїхала в невеличке парковочне місце. Ось зараз я буду їхати до заднього автомобіля, і ви почуєте, також будуть сигнали. О, чуєте? Все. Це показує, що я вже майже до нього доїхав. Ну, ось тут є лінії спеціальні, які показують, на якій відстані ми до задньої машинки. Насправді, то, що я хотів сказати, вона виглядає тільки габаритною, вона великою виглядає, але насправді паркуватися на ній так само легко, як на звичайному седані, хетчбеку і будь-якій іншій маленькій невеличкій машинці. От в мене Ford Fiesta, вона дуже куценька, дуже маленька, але по відчуттях, в принципі, все те саме. Що ще можна знайти? Ну, в принципі, так, не шкіра, дійсно, сидіння не шкіряні. Тут також такий пластик, але він м'ягенький, в принципі, мені приємно торкатися. Я вважаю, це ок, тобто ніяких проблем з цим немає. Хоча комусь може це не сподобатись. Звісно ж, ви можете подивитися якісь інші огляди, я впевнений, там мінусів, можливо, хтось знайде більше. Хоча зараз мова йде не про покупку автомобіля, а мова йде про те, що ви можете його виграти безкоштовно. Тому, друзі, я ще раз закликаю всіх приймати участь у розіграші. Знову ж таки, посилання є під відео. Ви можете зробити донат як у 500 гривень, так у 1000, так і у 2, збільшивши свої шанси виграти ось цей прекрасний транспортний засіб.